А ви пробували мармеладний салат? Якщо ні, то обов'язково запишіть рецепт, бо це просто бомба. Для нашого мармеладного салату, відповідно, нам треба різні смачні мармеладки. Також для заправки нашого салата нам знадобиться згущенка та збиті вершки, щоб злиплася жопа вже на вірочку. Беремо судочок і починаємо змішувати різні види мармеладок. Ось дивіться, в мене є ось такі види мармеладок. Ще в мене є ось такі мармеладки, акулки, хробачки, піца, ось такі клякси, ось такі мармеладки, павучок і ось такі дуже класні хвостаті тваринки. Також ми додамо ось такі кисленькі смужечки. І ось такі. А ще в мене є купа мармеладних зубів. І ось такі в мене є. І вишеньки в мене є. І такі. І ще в мене є ось такі дуже смачні бананчики, маршмеллоу. Теж додаємо сюди. Один я прямо зараз з'їм, бо вони дуже смачні. І всередині ще й з шоколадом. Оце так мікс. Тепер заправляємо це все згущенкою. Гарненько це все перемішуємо. В мене від цього солодкого міксу аж цукор підскочив. Але ж виглядає це божественно. Ви зі мною згодні? Тепер оформлюємо наш салат в гарненьку тарілочку. І все це зверху ми накриваємо гарненьким шаром збитих вершків. І наш мармеладний салатик готовий. Бомба-ракета!